Шкіра обличчя – наша візитівка. Щодня вона зазнає впливу пилу, косметики, холоду та інших чинників. А чи знали ви, що шкіра першою реагує на зовнішні та внутрішні зміни в організмі? Відображає наш спосіб життя, харчування, навколишні умови та навіть рівень стресу. Саме тому важливо системно дбати про обличчя, бо тільки правильний догляд допоможе зберегти шкіру красивою і підтримати її природне сяйво. Восени та взимку шкіра обличчя стає особливо вразливою. Її висушують холод, вітер і різкі зміни температур. Ми часто не звертаємо увагу на легке лущення чи стягнутість, думаючи, що це минеться. Але саме з таких дрібниць починаються великі проблеми. Шкіра кожного з нас особлива, а значить, потребує індивідуального підходу до рутинного догляду. Знайти ідеальну базу непросто, але це реально. Варто знати лише кілька простих правил. Як змінюється шкіра з настанням холодів, які засоби їй справді потрібні, і що допоможе зберегти її сяючою навіть у вітряну погоду? Відповіді на ці та інші запитання знає наш експерт. Я Юлія Очеретнюк, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». Дивимося. Знайомтеся, Ольга Азізова, косметологиня. За 10 років практики допомогла безлічі людей знайти шлях до здорової та сяючої шкіри. Чому шкіра обличчя стає більш вразливою у холодну пору?
В холодну пору року на нашу шкіру впливає дуже багато агресивних факторів. По-перше, на вулиці у нас низькі температури, вітер, мороз, а в приміщеннях навпаки дуже тепло, ввімкнене опалення, і всі ці фактори порушують бар'єрну функцію шкіри, за рахунок чого вона стає більш сухою, подразненою, чутливою.
Чи потрібен сонцезахисний крем у холодний сезон?
Сонцезахисний крем потрібен цілий рік, тому що ультрафіолетові промені проникають скрізь хмари навіть в похмуру погоду, таким чином викликаючи у нас фотостаріння. Зараз вже ми дійшли того висновку, що сонцезахисний крем може бути щодня, і ми не маємо орієнтуватись на те, чи світить те сонце, чи ні, а маємо звертати увагу на ультрафіолетовий індекс. Якщо цей індекс вище 2, то без сонцезахисного крему ми на вулицю не виходимо. А взимку, коли випадає сніг, то ультрафіолетові промені відбиваються і вони стають ще більш агресивніші, ніж влітку. Тому Якщо ми виходимо на вулицю, обов'язково наносимо сонцезахисний крем за 15 хвилин до виходу.
Як доглядати за різними типами шкіри в осінньо-зимовий період?
Головне правило для всіх типів шкіри. Перше, ми маємо користуватись м'яким очищенням. Взимку ми не використовуємо агресивних очищуючих засобів. Для сухого типу шкіри потрібно креми змінити на більш щільної текстури, які у своєму складі будуть мати кераміди, сквалан, олії. Для жирного типу шкіри обов'язково потрібно зволоження, тому що особливо взимку наша шкіра втрачає вологість. Для нормальної і комбінованої шкіри вона завжди любить баланс. Наприклад, щоб зранку було зволоження, а ввечері більш поживний крем. Комбіновану шкіру обов'язково потрібно зволожувати, не забувати про м'яке очищення. І для чутливої шкіри не використовуємо скраби, не використовуємо агресивні засоби з кислотами. І обов'язково наносимо захисний крем від морозу.
Яких помилок допускаються люди у своєму догляді восени та взимку?
Найпоширеніша помилка – це використовувати ті самі засоби, якими користувались влітку. Бо влітку ми обираємо все ж таки більш легкі текстури, флюїдні текстури, а взимку нам потрібні більш щільні. Наступна помилка – це не використовувати сонцезахисний засіб взимку, тому що деякі вважають, що сонце мало світить і воно вже не таке агресивне, але навпаки, коли в нас лежить сніг, то він відбиває ці промені і вони агресивніше впливають на нашу шкіру, ніж влітку. Наступна помилка – це використовувати дуже агресивні засоби з кислотами, які висушують шкіру, тим самим порушують бар'єрну функцію шкіри, а також використання агресивних механічних скрабів, які роблять мікропорізи на шкірі, таким самим шкіра знов стає подразненою. Ще одна помилка – не враховують сухість повітря в приміщеннях від батарей, а також не дотримуються водного балансу. Взимку обов'язково потрібно пити воду 30 мл на кілограм ваги. Це той мінімум, який ми маємо вжити, щоб наша шкіра залишалась достатньо зволоженою зсередини. Ну і, звичайно, використовуємо зволожувач повітря в приміщеннях. Ще одна помилка – це наносити крем одразу перед виходом на вулицю. Має пройти достатньо часу, це десь 15-30 хвилин, щоб крем ввібрався в шкіру.
Бо на холоді і на морозі він кристалізується і таким чином не працює, а пошкоджує ваші капіляри. І не забувайте про догляд за шкірою під очима і губами, бо може бути виражена сухість, стягнутість, можуть з'явитися додаткові зморшки, а губи будуть сухими, потрісканими, з корками і негарно виглядати.
Які ж прості поради допоможуть зберегти шкіру доглянутою та здоровою у мороз та вітри?
Використовуємо очищуючі засоби більш м'якої текстури у вигляді емульсій або пінок. На ранок обов'язково має бути зволожуюча сироватка або зволожуючий крем. Не забуваємо наносити сонцезахисний крем, також крем під очі, бальзам для губ. А ввечері ми використовуємо так само очищуючі засоби м'якої текстури, додаємо більш поживні сироватки і поживні креми, а також ми можемо додати актив у вигляді ретинолу.
Отож, друзі, дослухайтеся до порад нашого експерта, і ваша шкіра обличчя обов'язково буде в безпеці за будь-яких умов. І пам'ятайте, системний і правильний догляд – це ключ до здорової та сяючої шкіри. Це була рубрика «Експерт по-вінницьки». До зустрічі!